Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже єси на небесіх, и да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповіданні і во велепоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами проспрення своя, полягає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своя духи, і слуги своя пламен огненний, основай землю на твердиє, я не преклониться во вік віка.
Бездна, яко риза одеяние, на горах станут води. От запрещення Твоє побігну, до гласа грома Твого бояться. Восадил гори, не сади поля во місто, еже основал єси їм. Преділ положил єси, оже не прейду, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники воде, бріг посеред гор пройдуть води. Напаяються звірі сильні, я жду до нариву жажду свою. На тих птиці небесної привітаю, до серед каменя дадя глас. Напаяє гори от проспрених своїх, от плодів твої насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева пони, кедр Ліван свіжий єси насадил, там птиці возніздяться. Яродіво жилище предудити своїми, гори висока, єлень камінь прибіжище заяцем. Сотворилися луну во времена сонце позна запад свой. Положилися тьму і боїся ночі, в неї же пройдуться звір'я дубравної. З ким рікаючи восхитити і взискати до Бога пищу собі. Восія сонце і собрашися, і в ложах своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое пространное, там гадих же ні числа. Животное малое со великими, там у корабли приплавають. З місця його же создали ругатися йому. Всяк тобі чаю дати пишу йому благоврем'я. Давшу тобі їм соберуть, отвершу тобі руку всячески, ісполняться благости. Отрашу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх, і іщезну його персою возвратяться. Послиши духа Твого сужиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирай на землю і творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господеву животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсть. Да усадиться йому бесіда моя, аж же возвеселюся о Господі. Да іщезнуть грішниці о землі, беззаконниці, якоже не бути їм. Благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положилося тьму і бысть нощ. Яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благословен Святий Боже Церкви і соединенні всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі самі свої І страхом Божим ходящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем вселенцем архиерее нашим Франциске Папе Римским, и преосвященном боголюбивом епископе нашим Кир Теодорі, и боголюбивом епископе нашим Кир Нилі, честнем пресвітерстві в Христі диаконстві, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Об охранім народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем святої обителі сей, всякому раді страні віру живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плоду земных временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение уст моих и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресі. Со чоловік, ділаючи беззаконния, не сочтуться избранними их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грішного да намастит глави моея, яко еще и молитва моя во благоволение их, пожертви бивша при камень суди их, услышатся глаголи мої, яко возможся, и яко толща земли пресвідеться на землі, расточаться кости їх при аді. Яко Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отийми душу мою, сохрани м'я от сіти, юже составишся ми, от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грішниці, един єсмь аз, дондеже прийдут.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати од мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по немуже хождах скриша всі мні, смотрях одесную і возглядаю, не пізнає мене. Погибне бігство од мене, ні взиває душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, ріх, Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишася паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені. Із глубини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уші Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконій назріши, Господи, Господи, кто постоїть, як у Тебе очищение есть. Божественных учений блистаньми разрушил еси многобожную нощь. Отче Аверкие, утро же возсияв, сыне, не совершил еси, во мраці сущия прежде иерарше, чудеса преславная показав, тим святую твою память вірою празднуем всі, пісно славяще тя Богодухновенне.
Імени ради Твоєго потерпи тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
О сосід єдиним чудодійствуя, вино бо єлей очеву другий совокупил єси, блюдом всегда требувати несмішена божественною благодатію, теплих живодарование, молитвою істечі сотворил єси, недуги исціляя всяческая, приходящих тебе вірою, блажащих тя Аверкіє.
О страже утренняя до ночи, о страже утренняя да уповает Израиль на Господа.
Весь приліжа Богу божественных исполнитель учения явился еси, Аверкие благодать же прием от высоты. Преподобне недуги отгонял еси различные человеком, требища идольская разорил еси, знание насадил еси божественное, невидением окаянное прежде, бедствующим блаженне.
Яко у Господа милости много, и у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Пребеззаконная веления Богу покоришеся, отроцы блаженни не брегоша, и связаны бывше, разрешиша прелести союз, и сан мирский отверше, прияша славу яже тех преславно совершившу, и горнего исходавшу царствия наслаждение.
Хвалите Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє.
Ко подвигом себе страдания святії, кріпко обучивше, схристеся во вертепі, моленьми непрестанними, ко Господу молящеся, кріпость подати і силу, і меже судьбами чоловіколюбецеві уснути во мирі всім нам, богоначально повеліває.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Богособорный полк, лик блаженный, мученическое собрание неудобопоборимое, церкви божественной красное торжество, нерастерзанное совокупление, воинство непобедимое, незыблемое благочестие основание, придите всі воспоїм усердно, благочестия свидетели. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, архієреє Преподобне всеблаженне Отче, чудотворче, угодниче Христова Аверкіє, пророческим житием возсиявый, и апостольских сподобился еси даров, Спасу служа со ангелы непрестанно, моли избавитися от всякого прещения душам нашим.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Оружие сердце Твое, Пресвятая, еда Сына Твоего на кресте видела еси и вопияла еси, не безчадно мя покажи, Сыне мой, Боже мой, соблюди мя по рождестве Деву.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Иисусе Христе, пришедше солнца на запад, видевше світ вечерній, поем Отца и Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньми мир всім премудрость, воньмим.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко Нему.
Внеда призвати ми, услышам я Бог правды моея.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко Нему. Сподоби, Господи, во вечер сей, без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже, Отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи нас оправданием Твоим. Благословен Владико, вразуми нас оправданием Твоїм, благословен єси святий, просвіти нас оправданії Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри, Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна, безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончина живота нашого безболізнене, непостидне, мирне добротвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословена, препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, согрішая не престаю, человіколюбію сподобляєм неразумію, одолі моєму недоумінію, єдиний блаже і помилуй м'я.
Ко Тебе возведу очи мои, живущему на небеси, се яко очи раб в руку Господи своих, яко очи рабыни в руку Госпожи своея, так очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны.
Господи, страха Твоего боюся, и злотворя не престаю, кто на судищи судии не боїться, или кто исцелитися хотя, врача прогніває, якоже аз долготерпеливе, Господи, на немощ мою милосердися і помилуй мя. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых. Щитом віри облокшеся, и образом крестним себе укріпше, ко мукам мужеским вдашася, и дияволю гординю и лесть низложися святые Твої, Господи, тих мольбами, яко всесилен Бог, мирови мир ниспосли, и душам нашим велию милость.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Утоли болезни много воздыханию души моея, утолившая всяку слезу от лица земли, Ты бо человеком болезни отгоняеши, и грішні скорби разрушаеши, Тебе бо всі стяжахом надежду и утверждение, Пресвятая Мати Діво. Нині отпущаєш раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, еже еси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровение язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владыко, прости беззаконие наша, святий посіти, исцели немощи наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Істини проповідник і чудотворець дивен показався єси, сирот, отець і нищих заступник, бодрий пастир словесного стада, бісом страшен всіх убо от тих нападений заступай, вопиющих ти, Аверкіє, Отче наш, моли Христа Бога, да спасе душі наша.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Благочестия проповідники і воскресение умерших изобразители, церкви столпи седмочисленния, отроки всеблаженния письми восхвали, тии бо по многим літіх нетлінни, аки от сна восставше, всі возвістиша яви мертвих восстание.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Недвижимое утверждение веры и честный дар душам наших, Богородицу письми величаем вернии. Радуйся, камень жизни во чреве Твоем вместившая, радуйся, концей надеждо скорбящих заступление, радуйся, невісто неневісная.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, и преосвященном боголюбивом епископе нашем Кир Теодоре, и боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих, послуживших во святем храме сем, и отцев наших духовных, и во всей во Христе, браты наши.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie Елейсон.
Еще молимся о Богохранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, за творящих нам милостыню, за вся православные християни.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
eleison. Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матери, святого славного всехвального апо... святого славного пророка предтечу Хрестителя Йоанна і блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачевського, і святого равноапостольного Аверкія, єпископа Ієрапольського чудотворця, і святих седми отроков, іже во Ефесі, і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
О.